Вітаю, друзі! Сьогодні ми повернемося у дитинство і приготуємо смачні молочні коржики. Вони ароматні, м'які, в міру розсипчасті та солодкі, з щільною скоринкою і ніжним м'якушем всередині. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. В миску висипаємо двісті грам цукру. Виливаємо вісімдесят мілілітрів гарячого молока. За допомогою вінчика круговими рухами розмішуємо, щоб розчинився цукор. Як тільки цукор розчинився, додаємо сто грам м'якого вершкового масла. І знову перемішуємо, щоб масло повністю розтануло і утворилася молочно-вершкова суміш. Виливаємо одне яйце, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібку солі. І продовжуємо все розмішувати доти, поки всі інгредієнти добре поєднаються. З першою порцією борошна будемо просіювати одну чайну ложку розпушувача. Акуратно лопаткою розмішуємо, щоб уникати грудочок, і тим часом борошно все зволожилось. Просіваємо ще борошно і продовжуємо замішувати м'яке ніжне тісто. Зазвичай потрібно чотириста грам борошна, але кількість його може мінятися, залежно від рідких інгредієнтів і від якості самого борошна. Коли тісто буде готове, його і килимок присипаємо борошном і акуратно розкачуємо в пласт товщиною сім-вісім міліметрів. Тісто м'яке, піддатливе, приємно з ним працювати. Вирубкою вісім з половиною сантиметрів в діаметрі вирізаємо коржики. Ви можете вибирати свій діаметр коржиків. Обрізки тіста обираємо, з нього також будемо формувати печиво. Заготовлення підбираємо кондитерським шпателем і переносимо на деко, застелене тефлоновим листом. Змащуємо жовтком, розбавленим чайною ложкою молока.
Для декоративного ефекту можна зробити на поверхні коржів візерунки за допомогою вилки. Просто проводимо вилкою по змащеному жовтком тісту, створюючи довільні лінії. Можна обмежитись більш простим декором, посипати коржі цукровою пудрою після випікання. І це надасть коржикам ніжності. Випікати їх будемо у розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці приблизно дванадцять хвилин, до появи золотистої скоринки. І ось дістаємо їх з духовки і даємо охолонути. Верх у коржиків ніжний, а низ золотистий. Саме такий контраст контур робить їх особливо смачними. Важливо не перетримати коржики в духовці, інакше вони стануть занадто сухими та хрумкими. Спробуйте приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!